По результатам розгляду круглого столу в мене виникає ряд зауважень до угоди, яка заключена між нашою та іноземною державою. Застереження це стосується насамперед екологічних питань. Нам невідомо, чи є в договорі прописані ризики та е, питання, які виникають за наслідками цих ризиків, а саме, хто буде відповідати за забруднення навколишнього середовища, хто буде нести матеріальну, моральну та інші види відповідальності, хто буде компенсувати громадянам, фізичним та юридичним особам їх фінансові втрати внаслідок майбутнього стихійного лиха. Також не вирішене питання відшкодування вартості родючості земель, а також забруднення водоносних горизонтів, що приведе до неминучих втрат з боку населення країни. Як юриста мене непокоїть те, що істотними умовами договорів, які повинні заключатися в Україні, є ціна. В даному договорі ніхто не знає, яка ж буде кінцева ціна тисячі кубометрів сланцевого газу. Якщо брати по аналогії ціну сланцевого газу у сусідній Румунії, це близько триста сорок п'ять доларів США. Якщо по а, закону України додати сюди податок на додану вартість, послуги транспортування та прибуток газорозподільчої організації, постає питання, а чи потрібно взагалі розпочинати цей видобуток? Або потрібно взяти в Росії дешевший газ? Тут треба добре подумати.